Традиція зіркових поєдинків повертається до України. Саме тому сьогоднішній випуск PRObasket буде значною мірою присвячено матчу зірок у Дніпрі. Усі конкурси і їхні переможці, усі найкращі моменти матчу між Північним Сходом і Південним Заходом, ем ві пі матчу зірок, обговорення найефектніших моментів, а ще ми разом пригадаємо фінал чотирьох Кубку України серед жіночих команд. Матч зірок розпочався традиційно із конкурсних змагань. Спершу було з'ясовано, хто більш гідний називатися наймайстернішим із поміж захисників. Із восьми захисників з різних клубів Суперліги Паріматч до фіналу дійшли екс-криворіжець, а нині гравець черкаських мавп Ігор Бояркін, а також улюбленець дніпровської публіки Олександр Мішула. У півфіналах вони відповідно здолали Джеймса Сміта з «Хіміка» і Романа Козлова із «Політехніка». Серед претендентів на перемогу були також Микола Полюляк, Волиньбаскет, Генрі Дугат, Будівельник, Клим Артамонов, Біпа і ще один дніпрянин Анатолій Шундель. Проте вони вибули іще у чвертьфіналах. Під час фінального старту Олександр Мішула по ходу дистанції випередив Ігоря Бояркіна рівно настільки, щоб встигнути зробити раніше перший кидок з триочкової лінії. М'яч, хоч і не відразу, але усе ж таки провалився у кошик. А відтак, на радість місцевої публіки, Олександр Мішула виграв перший приз матчу усіх зірок. Конкурс снайперів став тріумфом ветеранів Суперліги Паріматч. Руслан Отверченко із «Будівельника», Андрій Кальніченко із черкаських «Мавп» і Еміль Хамзаєв із Кременя також спробували свої сили у конкурсі дальніх кидків. Проте до фіналу пройшло три справжні гвардійці. Олександр Рибалко у свої тридцять сім, Олексій Онуфрієв, якому цього року уже виповнилося тридцять п'ять, і Павло Ревзін, йому тридцять три роки. До речі, у кваліфікації двоє останніх продемонстрували однаковий результат – двадцять два очки із тридцяти можливих. Олександр Рибалко здобув лише на два очки більше. У фіналі лідер Б К «Запоріжжя ЗОК» підтвердив свій високий клас і знову вибив двадцять чотири очки, що не лишило жодних шансів його опонентам. Так, переможцем серед снайперів став найстарший учасник конкурсу. До речі, Олександр Рибалко уже вдруге здобув звання найкращого снайпера зіркового вікенду. Минулого разу він переміг дві тисячі десятого року також у Дніпрі.
Безперечно, і у палаці спорту «Шинник», і біля екранів усі чекали на конкурс кидків згори, сподіваючись на епічне протистояння Діджея Стефенса і професійних данкерів Сергія Комаря-М'ясоєдова і Вадима Міллера Піддубченка. Проте через травму гравець будівельника участі у турнірі не взяв.
Ткаченко, певно, таки судді врахують якісь пенальті.
Проте і без того компанія для конкурсу данків підібралася дуже серйозна. Крім раніше зазначених Міллера і Комаря, за звання найкращого у дві тисячі сімнадцятому році змагалися наймолодший учасник конкурсу данків Іван Ткаченко із черкаських Мавп, єдиний легіонер серед претендентів Кеннет Фанденбург з Біпа і Олександр Беліков із Хіміка.
Двома руками.
Навіть пробитися до фіналу у такій компанії було дуже непросто.
Максимум не вдалося зібрати.
Вже у перших спробах лідерство Вадима Піддубченка було підтверджено видовищними данками. Проте решта конкурентів намагалися не відставати. У наслідку напруженої боротьби повторився прецедент конкурсу снайперів, коли два баскетболісти отримали однакову суму балів і у фіналі опинилося одразу три виконавці.
Футболіста із ДЮСШ.
Черкащанин Іван Ткаченко, отримавши разом із Сергієм М'ясоєдовим по дев'яносто дев'ять балів зі ста можливих, разом увійшли до фіналу. Вадим Піддубченко заробив максимальну кількість від суддів, а відтак на глядачів чекала додаткова порція видовищних стрибків. Перший раунд фіналу лишав усім учасникам шанси на перемогу, тим більше, що найскладніші свої спроби вони приготували наостанок.
Ось і момент істини. Є!
Втім, ось цей данк від фаворита змагань зняв усі питання відносно того, хто найсильніший на даний момент данкер в Україні.
двісті.
Вадим Міллер Піддубченко став переможцем третього і найбільш видовищного конкурсу на матчі зірок, після чого усі з нетерпінням чекали на початок самої гри.
Можливо. Ну що ж, вітаємо із цим досягненням. Він переможець Slam Dunk контесту у Дніпрі.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Спеціальним гостем матчу зірок був вокаліст гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Він не лише розважав публіку у перервах, а й виконав перед початком матчу гімн України акапелла.
Перед
Цей матч зірок увійде в історію як перший, у якому організатори відмовилися від традиційного розподілу збірних на вітчизняних гравців і легіонерів. Цього разу команди формувалися за географічним принципом. Північний схід зустрічався із південним заходом. Сама гра захопила від самісінького початку. Гравці обох збірних просто таки літали над майданчиком, і чи не кожна атака завершувалася ефектним данком, нестандартною передачею чи феєричним триочковим.
Перша половина гри пролетіла мов одна мить, майже без фолів і зовсім без зупинок. Команди продемонстрували феноменальну результативність сімдесят сім на шістдесят дев'ять, і це тільки після двадцяти хвилин гри. Погодьтеся, іноді буває, за увесь матч побачиш менше результативних атак, ніж за першу половину матчу зірок. А різноманітність, з якою ці атаки закінчувалися, може здивувати навіть людей із багатою баскетбольною фантазією. Місцями навіть рефері допомагали баскетболістам результативними передачами. Тож не дивно, що навіть найсуворіші гравці Суперліги Паріматч щедро дарували вболівальникам позитивні емоції. У південного заходу головним застрільником був Володимир Конєв. У цій грі за вісімнадцять хвилин він заробив двадцять три очки. Проте його команда опустила лідерство у другій чверті. Майже всю другу половину перевага належала північному сходу, у складі якого єдиним дабл-даблом відзначився Сергій Загреба. До речі, він і став найрезультативнішим гравцем поєдинку – двадцять дев'ять очок і п'ятнадцять підбирань. Північний схід переміг, а разом баскетболісти обох команд встановили рекорд результативності для матчів зірок в Україні, здобувши двісті сімдесят чотири очки на дві команди, і подарували ефектне видовище усім вболівальникам. Цілком очевидно, що ем ві пі став центровий Північного Сходу і Дніпра Сергій Загреба.
Ну що ж, вітаємо Сергія Загребу.
Эмоции, конечно, самые лучшие. Мне просто хочется летать, потому что э, очень приятно. И выиграли, и M V P, и все, как бы все хорошо. И э, в Украине как бы уже и э, в Днепре видно то, что как бы с баскетболом все идет вверх. И я очень рад за, за это.
У Дніпрі відгримів матч зірок. Вперше за п'ять років в Україні відбулася ця подія. За масштабами, власне, вона перекрила, напевне, ну, і емоціями дійсно от попередні змагання. Мінімум захисту, максимум данків і, як результат, найрезультативніший матч в історії матчу зірок в Україні. Сьогодні ми спробуємо поговорити про це і не лише із менеджером збірної України з баскетболу Андрієм Лебедєвим і Дмитром Базилевським, головою тренерської комісії Еф Бе У. Привіт, хлопці.
Привіт.
<laughs> Як, як емоції, як відчуття від матчу зірок? Ну, скажу від себе, да, якби перший момент. Гра вдалася, як на мене. Захисту було мінімум, але, ну, власне, навряд чи хтось очікував, що там будуть неймовірні якісь гамаки, там боротьба, вчіпляння за футболки і так далі. Андрій, як тобі сама гра, сам івент?
Ну, гамаки были. Вот, поэтому, да, поэтому защита какая-то была.
Гамаки були.
Я думаю, что если бы еще Артамонов забил сверху, то вообще можно было сразу спокойно заканчивать игру вообще во второй четверти уже. Вот. А на самом деле, ну, ожидать там какой-то действительно борьбы и защиты от этой игры не стоило. Это, это чисто for fun, как говорится, да, и ребята собрались с задачей, задачей повеселиться, там, встретиться с друзьями, там, да, подарить какой-то там красивый момент зрителям, которые пришли и заполнили, вот, пусть небольшой, но заполнили этот дворец спорта в, в Днепропетровске. А, И без травм. Вот закончили без травм, все улыбаются, все счастливы, все довольны. Это, в принципе, то, что нужно, хорошие эмоции. И вот теперь все мысли о плей-офф, как бы. Как по мне, игра была лучше, чем матч звезд эн би эй, так точно. Я матч звезд эн би эй выключил в первой четверти, а здесь вот был готов в третьей, поэтому это все нормально.
сто відсотків. Ну, ну насправді, в четвер... в четвертій був захист, десь там з хвилини другої. Дім, ваші, ваші емоції, ваші враження. Ну, взагалі, потрібен ось подібний формат для українського баскетболу чи не потрібен?
Э, Ну, Андрей сказал эмоции игроков и впечатления, наверное, тех людей, которые в баскетболе. Я больше, наверное, скажу о людях, которые пришли и которые так немножко далеки от баскетбола. Мне писали смс и говорили, что это было и классно, ярко и интересно. Обычные зрители, обычные люди – это то, для чего мы работаем, для чего создан баскетбол. И этот праздник был для этого создан. Я думаю, вот такие отзывы – это то, к чему мы стремились, это супер получилось. То, что игроки – это как бы их, мягко говоря, работа. Где-то работа, чуть-чуть отдых и так далее. Мы тоже где-то участвуем, где-то наблюдаем. Но самое главное, что мы подарили эмоции зрителям. Это вот то, что привлекло людей к баскетболу. Думаю, это самое важное.
Ну, багато дуже говорили про майданчик, так, лише там тисяча-тисяча двісті людей, мало, да, дійсно це мало, але ну, в нинішніх реаліях можу сказати, що ну, був один із виходів в цьому. Да. По-перше, Дніпро, дуже велике дякую від організаторів, саме баскетбольного клубу «Дніпро», на плечі якого лягла, ну, напевно, максимальна там фінансова там, і організаторська робота, якби дніпряни там поставили своє плече. І я думаю, що на дуже високому рівні якби провели цей матч. Це, це найголовніший момент, так? І що цікаво, до, до самої гри було три конкурси. Конкурс захисників, ну, конкурс майстерності, так назвемо його так, так правильно, конкурс триочкових і конкурс слемданків. Відсутність в останньому, це дивимося ми конкурс захисників, його виграв Олександр Мішула, улюбленець рідної публіки, забрав двадцять п'ять тисяч гривень. Так, от, ну, я думаю, що цифра непогана. Ну і, власне, показав хорошу дистанційну швидкість і витримку. Андрюхо, ти на кого ставив в цьому конкурсі? Вісім людей, які змагалися в плей-офф, і були, звісно, фаворити. Там були люди, які розраховували на перемогу.
Ну, это, на самом деле конкурс довольно-таки специфический. Здесь надо быстро бежать, ввести мячик и попасть в, в передачу, скажем так, в это, в этот круг, в это, да, а потом попасть еще в концовке трехочковой после того, как ты набегал три площадки на пульсе.
Ну, Сміт, там і Артамонов. От Артамонов вдвічі не влучив, <laughs> не влучив мішень. У Сміта така ж сама історія була.
И вот, и Смит уже, Смит уже пешком, по-моему, заканчивал и там попал со второго или с третьего раза.
А ні, там, там не в Сміта, то у Дугота. У Дугота, здається, було двічі мішень влучив.
Да, да, ну поэтому я же говорю, вот он попал там со второго или с третьего, ну уже никуда не торопясь, скажем так. Мишула выиграл, потому что родные, а, родные кольца, понятно, треха последняя залетела вообще такая, она, она Пылесос. Мне, мне, мне кажется, там работает бабушка, которая убирает вот дворец спорта «Шинник», она включила пылесос в этот момент, знаешь, и он мячик притянул.
Фонарь, фонарь.
А на самом деле, это, не скажу, что ожи там прям мега ожидаемо, но все логично, скажем. Ну, то есть он, да, он быстренько, быстро бежал, попал с, пер, с, первой, с первого раза попал в эту передачу, такую виртуальную, и забил трехочковый, поэтому тут все и на радость болельщикам, все, все получилось. Я еще по, по картинке, да, хотел сказать, картинка на самом деле вот шикарная, зал такой красочный, зал праздничный. И то, что там тысяча человек, этот зал больше не вмещает, я, да, это минус, конечно, но то, что вот, опять-таки, в подтверждение твоих слов, то, что матч звезд проходил именно в Днепре, а не в Киеве, в Днепре, неважно где, это большой плюс, потому что Киев, ну, Киев, там, скажем, пресыщен. Может быть, там это такое некрасивое слово, да, но в Киеве и сборная играла, и кубок, финал Кубка проходил. Если бы еще матч звезд был в Киеве, ну, было бы, наверное, не совсем справедливо. Поэтому в Днепре, я думаю, таких вот праздников именно не хватает. И был бы в Днепре зал на семь, восемь, десять тысяч, я думаю, он тоже был бы заполнен. Поэтому все, все логично, все, все в порядке в этом плане. Вот. А конкурс, конкурс именно вот конкурс удался. Как по мне, он смотрелся живо, он смотрелся быстро, не затянуто. И
Діо, ми дивимося фінал. Бояркін проти, проти Мішули. Бояркін, який, здається, там в першому раунді з останнього м'яча забив трьох, трьоху, він вийшов все-таки у фінал. Е, ви, ви персонально, якби, ну, як вважаєте, от закономірність перемоги Мішули? Оця от трьоха. <laughs> Вот вона.
Баб, бабушка вовремя включила пылесос, я говорю. Ну.
На самом деле конкурс, ну, это тоже часть шоу. Тут не показывает ничего, кто лучше, кто хуже. Просто в этот раз повезло Мишуле немножко больше. Парень молодец. Я думаю, это где-то одного уровня. Чуть-чуть поопытнее в плане выступления за сборную и так далее, конечно же, Мишула. Но именно этот конкурс и все ребята, я думаю, достойны были победы. Немножко повезло. И это как вот такой эффект неожиданности, эффект фарта, вот такое же попадание. Это, я думаю, то, что для чего и создан этот конкурс на матче звезд. Все выглядело отлично, эффектно. И если говорить об э, количестве зрителей, то лучше, чтобы вот так вот плотненько сидели, чтобы не было пустых мест, чем какие-то были бы какие-то пустые э, моменты.
Конкурс трьох ми зараз з вами дивимося. Що цікаво, у фінал вийшли всі такі мастодонти українського баскетболу, всі, всі дуже досвідчені хлопці. Наймолодший з них Павло Рєвзін, якому скільки, тридцять два, здається, так? Потім, ну от саме фінальну перестрілку в другий раунд Рєвзін, плюс Рибалка, плюс Онуфрієв, тридцять сім там і тридцять п'ять років відповідно. Це все досвід все-таки.
Ні, це не досвід, це відсутність конкуренции со стороны молодых. Это, конечно, с одной стороны, не будем говорить, сегодня говорим о празднике, все хорошо, все отлично, эффектно, много забивали ребята, хорошо. Но жалко, что молодежи нету.
Не, молодежь есть, просто она бросала куда-то не туда, на самом деле. <laughs> Поэтому, э, ну, если, да, касательно...
Ну і от Саша, Саша, Саша бомбардує просто тут е, кільце, особливо у, я не знаю, це фінальне, здається, так?
Не, человеку вырезали нервы, по-моему, еще лет десять назад, поэтому переживать на этом конкурсе он точно не будет. И уже не первый, не первый год он его бросает, и три.
Ну, ти знаєш, скільки він виграв конкурсів? сто відсотків.
Да, поэтому...
В УБЛі в дві тисячі дев'ятому, потім в одинадцятому теж в Дніпрі, і зараз повторив якби своє, <laughs> своє досягнення.
То есть ему можно было
Не, тут, тут уже это такое, это уже, ну, для него этот конкурс, я думаю, что бегать вот это вот конкурс защитников, я думаю, он бы не добежал, мне кажется, уже, знаешь, а вот побросать, а побросать, не, там не в обиду, Саша, да, а побросать трехи, как бы, это, это же милое дело.
заранее выходить.
Он, он этим занимается последние, я же говорю, последние уже несколько лет он только и делает, что он бросает и там и руководит игрой в Запорожье, поэтому это его и конкурс, он специфический. Здесь, во-первых, а, надо бросать быстро, во-вторых, надо бросать точно и выполнять одинаковые броски. Просто если у тебя начинает гулять рука, и вот начинаешь бросать переднюю, заднюю дужку, дужку искать по ходу бросок, все, все закончится. А если ты вот, вот с первой, с первой попытки, скажем так, нашел его и штампуешь его как автомат, вот, вот эти люди побежат. И, и не, не думаешь много, вот там, не переживаешь, там, а куда я вообще бросаю, люди, матч звезд, меня по телевизору показывают. Только ты начинаешь думать, все, да, можно сразу уходить вообще, и форму сдавать и все остальное.
Завершення, якби, е, інформації про матч зірок. Да, в конкурсі слемданків переміг Міллер, людина, яка запрошена, чемпіон світу. Але тут є таке, знаєте, певний осад, тому що Діджей Стефанс не взяв участі, на жаль, в цьому конкурсі. В нього травма, він зіграв, я не пам'ятаю, дев'ять чи десять хвилин в матчі, але, ну, я думаю, що з травмою міг би все-таки спробувати, ну, принаймні, потішити публіку.
Ну вот я думаю, что это э, именно вот это уже, так скажем, небольшой минус вот все, все, всего этого матча звезд, потому что я понимаю, что Миллер был приглашен звездой именно под Стефанса, чтобы, чтобы была дуэль.
Саме так.
И вот то, что получилось вот в финале, да, это добавило, его участие добавило там красок, добавило каких-то ярких моментов, добавило вот э, каких-то там красивых эпизодов, да, но абсолютно убило интригу. Убило, причем еще до старта. Вот я смотрел это, я же говорю, я смотрел это по телевизору, и, и вот показывали крупно и того же Беликова, там, того же э, Фандербурка. И они уже сдались уже еще до начала. То есть, ну, а Ткаченко, мне кажется, все равно.
Ну, один Ткаченко не здався там, да?
Он вообще не понял, по-моему, где он находится. Он просто прыгал, забивал сверху без эмоций. Как бы. Это молодой парень, это то, что нужно. Вот. И уже интриги как таковой не было. Я думаю, что, может быть, было бы логично в данной ситуации. Я понимаю, что это был бы какой-то там э, уникальный вариант, но выделить условно там Миллера отдельно, там сказать ему: ты молодец, ты, наш, ты наша гордость и надежда страны, и, вы, и дать приз э, второй, третий, я не знаю, надо что условно кому-то из, кому-то из действующих баскетболистов, потому что это все-таки
Ткаченко. Ні, я, я пропоную Полюляку все-таки врятувати Волиньбаскет.
э, ну, ну, да, Это весело.
<laughs>
Нет, я, я к тому, что э, это все-таки матч звезд именно баскетболистов, да, игроков, потому что баскетбол, человек занимается профессионально именно данками, и это его хлеб, это его работа, и он пришел соревноваться именно с баскетболистами, с игроками, которые не только забивают сверху, которые еще должны э, играть и что-то показывать на поле, условно, заниматься немножко другими вещами. И вот все-таки надо было как-то более честно. Это мое субъективное мнение. Может быть, более честно подойти и придумать, может, какой-то там поощрительный приз именно для участников, именно баскетболистов. Потому что это убило интригу, это убило как такой вот именно спортивный момент.
Окей.
Чтобы не было в следующем году отказников. Ну вот, вот след, дай бог, в следующем году будет матч звезд.
Ну, він був в цьому році, тому досить. Я про Стефанса. А, у нас е, нас, наступна тема – це фінал жіночого Кубка України. Буквально там тиждень тому. Е, в супербатлі, в хорошому такому жіночому поєдинку Авангард обіграв Тім, Тім Скуф. Це квінтесенція фіналу чотирьох і, власне, перемога Авангарду. Дім, ви прекрасно знаєте от всі моменти, от так коротко, тому що по ефіру ми е, біжимо. Е, наскільки, ну, от наскільки цікавий був фінал, фінальний поєдинок? Тому що в Україні дуже давно не було такого хорошого, дійсно хорошого фіналу чотирьох і прекрасного фіналу такої заруби до останніх секунд.
Отличная игра и очень похожа на игру финала четырех, на финал Кубка Украины мужской. Борьба, интрига, неизвестен победитель до конца. И вы знаете, смотришь такие матчи женского баскетбола, действительно, это зрелище. На это хочется смотреть. Молодцы девчонки, показали хороший баскетбол э, и показали энергию, эмоции. Но на девушках всегда это видно все ярче и эффектнее. И для этого нам баскетбол сделан. Мне, ой, вернее, мы играем в этот баскетбол. И очень хорошо, что получился такой матч.
Ну, от загальний план, є люди в залі, це приємно, що на жіночий баскетбол теж, теж ходять. Можна якось зрушити, ну, от я думаю, що в цьому сезоні вже зрушили там і зі збірною, і з виступом, і з хорошим, адекватним конкурентним чемпіонатом.
Зрушено.
Будуть на жіночий баскетбол ходити, і що для цього потрібно?
Уже ходят, уже ходят. Это очевидно. Вот на финале четырех э, люди были и на полуфиналах, и в финале, вы видите, есть зрители. Конечно, хотелось бы побольше, но женский баскетбол всегда чуть-чуть как-то поменьше, он смотрибельный. Но хорошо, что очевидно, что сделано уже много для баскетбола. Опять же, вы говорите, сборная, финал четырех, команды играют, внимание к женскому баскетболу, супер. Наших девочек много за границей играют, очень, очень хорошее сейчас, я думаю, это позитивное движение вперед в плане женского баскетбола. И девочки отблагодарили, молодцы.
Всім привіт! Це програма PRObasket, і сьогодні ми працюємо на фінальному матчі Кубку України з баскетболу серед жінок, де на паркеті зустрінуться дві столичні команди – Тім Скуф та Авангард. В очікуванні гарячого протистояння ми спостерігаємо, як розминаються команди. Сьогодні оцей прекрасний трофей дістанеться одній з команд. Висота кубку шістдесят сантиметрів і важить він близько десяти кілограмів.
Это ж финал, надо снимать.
Ось і завершилася перша половина кубкового поєдинку між Авангардом та командою Тім Скуф. Дуже напружена гра, дуже гаряча гра. Рахунок на табло рівний сорок один сорок один. Залишайтеся з нами і ви побачите, чим закінчиться цей поєдинок.
Была очень интересная игра э, с переменным успехом. То одна команда вела в счете, то другая. Абсолютно ровные шансы были в этой игре на победу. Удачливее в конце оказался «Авангард».
Мы настраивались сегодня целый день на хорошую борьбу, только на победу любыми путями. По игре мы проигрывали, но мы боролись, у нас был настрой шикарный у всей команды. Класс, мы выиграли, спасибо!
Вітаємо вас з перемогою в Кубку України, також з тим, що ви отримали нагороду M V P цього матчу, самого цінного гравця. Які емоції вас переповнюють?
Эмоции переполняют, это все бурлит, счастье просто. Мы старались, мы тренировались, мы шли к этому. Спасибо большое нашему тренеру за то, что он в нас верит. Это самое главное, за то, что он каждую минуту нас поддерживал и сказал, что мы можем. Это только полшага. Еще у нас есть основной чемпионат, и нужно его тоже выиграть. Мы будем стараться и тренироваться, чтобы это сделать.
Цей прекрасний трофей виграла команда «Авангард» з Києва. З нього ще не вивітрилося шампанське. Ми вітаємо команду переможців. Дивіться PRObasket наступного разу. Любіть баскетбол, займайтеся спортом та будьте здорові.